Платон Воронько. Їжачок-хитрячок. Заучування вірша за допомогою мнемотаблиці. Дорогі малята, сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Їжачок-хитрячок». Написав цей вірш Платон Воронько. Вчити ми його будемо за допомогою чарівної таблички. Прослухайте уважно вірш. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер давайте будемо завчати його за картинками. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Повторимо віршик ще раз за таблицею. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, дітки!